З візерунком у серці сімдесятисемирічна Ольга Шиманська із села Грусятичі ціле своє життя присвятила улюбленій справі – вишиванню. У творчому доробку мисткині налічується майже сотня робіт. Там і рушники, і штори, і навіть килими. І хоча нині через свій поважний вік жінка із улюбленою справою розпрощалася, вишивка, каже, у неї завжди буде в серці. Із рукодільницею спілкувалася наша Мар'яна Оленська.
Рушники, штори, серветки, сорочки. Шафа Ольги Михайлівни заповнена вщент. У ній тримає все, що зробила власними руками за ціле життя. Вишивання – улюблене хобі жінки ще змалечку.
До вишиття навчила мене мама. Наша мама дуже любила вишивати і навчила мене. І коли я вже дістала ту, ну, то хобі вишивати, я вже без нього не могла. Я, що я повиділа в людях, що в мене, що в мене було. Рушник, рушник, сорочка, сорочка, все в мене мусило бути.
Нині у її творчому доробку більше сотні вишитих робіт. Усіх навіть не перелічиш. Різноманіття кольорів та орнаментів вражає. До прикладу, великодніх рушників у пенсіонерки є з десяток. Каже, у сім'ї була традиція – щороку вишивати інший. Така ж ситуація і зі шторами. Вони мали бути над дверима у кожній кімнаті.
Такі були в хаті рушники і такі мали бути на дверях штори. Ну, воно мені, воно мені дуже йшло. Я могла на день вишити тільки, що хтось за тиждень того не вишив. У мене сильно літали в руки.
Серед об'ємних є навіть килими ручної роботи, бо колись, каже жінка, вони були на вагу золота.
Вони були дуже дорогі, вони так, що на той ковйор мені, його, як я би була хотіла купити, то мені треба робити цілий рік. Тисячу він коштував, тисячу з чимось, а ми що заробляли по сорок, по п'ятдесят рублів, сімдесят гривень, то була наша вся зарплата. А перше
Попри те, що Ольга Михайлівна працювала на роботі та ще й допомагала батькам на господарці, завжди знаходила час для улюбленої справи. Бувало, з голкою та ниткою у руках проводила цілі ночі. Жінку від них годі було відірвати.
У мене так, як я щось почала вишивати, у мене за день, за два воно мало вийти. Воно, я не могла його кигнути. Я знала, що воно вже все має вийти. Я шию, шию, покажу комусь, і коли ти то вишила? Я кажу, нічима.
Узорами та взірцями вишивки колись ділилися та обмінювалися один з одним, пригадує жінка. Але вона не хотіла мати таке, як у когось. Деколи брала із журналів, деколи імпровізувала сама.
Хотілося все щось по-інакшому. Так завезла якийсь рушник в село, вже туди люди всі, ага, дай мені відшити. А я любила візерунки, я сорочки мужські вишивала, то я все з журналів. Якби ніхто такого не мов.
У власній колекції є і вишиті сорочки. Щоправда, жінка їх уже подарувала своїм дітям та внукам. Вони у сім'ї передаються із роду в рід. До речі, у день зйомки у пані Ольги народився правнук.
То ту сорочинку то я вишила своєму внукові. Внукові вже має свою, свого синочка. Народився правнучок і буде йому тепер та сорочечка.
Жінка зізнається, до неї вже не раз приходили, аби купити ту чи іншу річ, але та навідріз відмовляється. Свої вишиті роботи береже, як зіницю ока.
А свої речі, котрі я їх вишивала своїм трудом, то так і шкода. Не, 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 не годен продати. То такі, то такі спогади твої.
Нині Ольга Михайлівна із вишивкою зав'язала. Проблеми із зором далися взнаки. Та попри все вона впевнена, вишивка ніколи не вийде з моди.
І, і та традиція, я думаю, що вона ще повернеться. Бо тому що українське воно не згасне. Вишивка, вона є все, і вона й буде.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.